Дві жінки загинули і вже тринадцять людей поранені в Сумах. Там росіяни вночі авіабомбою атакували цивільне підприємство. Спалахнула пожежа, прилеглі райони оповило ядучим димом. Людям порадили щільно зачинити вікна і без нагальної потреби не виходити на вулицю. Більше про наслідки удару розпитаємо в кореспондентки Т С Н Оксани Солодовник. Вона з нами наживо. Оксано, вітаю. Насамперед, в якому стані поранені і чи от зараз стало вже легше дихати у місті?
Вітаю, Святе. Із тринадцятьох поранених працівників підприємства до лікарні госпіталізували шістьох. На жаль, медикам не вдалося врятувати життя сорокавосьмирічної жінки. Вона зазнала вкрай важких поранень і померла у лікарні. Тривалий час не було також зв'язку, не виходила на зв'язок ще одна працівниця підприємства. Згодом тіло тридцятисемирічної жінки рятувальники дістали з-під завалів. Ще сімом працівникам підприємства медики надали допомогу на місці і вони продовжують лікування амбулаторно. Ракетний удар по підприємству по, у місті Сумах Росія завдала о пів на другу ночі. На місці удару відразу здійнялася велика пожежа. На десятки метрів угору здійнявся чорний стовп диму. Підприємство зазнало великих руйнувань, причому це було цивільне підприємство, власне, як і люди, які працювали на ньому у нічну зміну.
Це всі цивільні, це працівники підприємства. Постраждало само підприємство, постраждало дороговартісне обладнання на десятки, мабуть, мільйонів. По всьому місту бачимо величезний стовп диму, робляться аналізи, визначаться, чи шкідливі вони, чи ні.
По обіді дим почав потроху розсіюватися. Надзвичайникам вдалося приборкати полум'я, втім, ще тривалий час вони віднаходили і ліквідовували нові осередки займання. У деяких районах міста все ще відчутне задимлення, і через забруднене повітря влада попередила жителів цих районів, щоб вони щільно закривали вікна, двері і за можливості не виходили із приміщень до повної ліквідації наслідків пожежі.
Був вибух сильний дуже, потім зарево, задимлення, всі вікна позакривали і на цю минуту діти дуже полякались, на цю минуту дим, дуже сморід. Нам повдівали маски, тому що дихати неможливо.
Попередження було, ну чуть, чуть, запах чуть. Просто першить в горлі.
За попередніми даними, за попередніми результатами, у повітрі, у повітрі знайшли невелике перевищення концентрату діоксиду сірки та азоту. Втім, остаточні результати стануть відомі трішечки згодом. Наразі в центрі запаху горілого не відчувається. Скажу, що ту велику чорну хмару, яку ми бачили, вона обійшла це місто боком, ну, можна сказати, зачепила його трішечки. І, на щастя, сьогодні вітер дув саме у зворотньому напрямку. Ну, хоч ця небезпека більшість містян таки оминула. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник про те, як Суми Росія атакувала авіабомбою, через що частину міста оповело їдким димом і, на жаль, є загиблі люди.